Україна готова до повного припинення, безумовного припинення вогню. Про це повідомляють деякі західні засоби масової інформації, нібито саме це обговорював Зеленський з Трампом у Римі, тоді, коли йшло поховання Папи Римського Франциска. Ви знаєте, можна підозрювати, що ця тема дійсно була, адже Трамп після розмови висловився доволі обережно, він дав деякі інтерв'ю, деякі пояснення, і стало зрозуміло, що щось таке з того, що говорив Зеленський, Трамп сприйняв. І це може бути також і питання зупинки бойових дій, бо вже Трампу теж очевидно, що стріляють всі сторони, не зважаючи на перемир'я, тому що війна. І потрібно це зупиняти, домовлятись потрібно з обома сторонами, не тільки примушувати Україну не стріляти, а також і Російську Федерацію потрібно вгамовувати. І тому, зустрічаючись з президентом України, Трамп, очевидно, це питання не міг оминути. Спростувань щодо цього в українських засобах масової інформації не було, і в цілому можна вірити, що це було. Проте, з-поміж іншого, напевно, була тема також і корисних копалин. І їм, ймовірно, приділили уваги більше, ніж зупинки бойових дій, тому що це розмови, це просто слова. Сказати: ми готові. Так що ж ми готові, якщо Російська Федерація не готова? А що толку, що ми готові? Ми то можемо висловити свою готовність. Але Трамп, він є економістом, він є фінансистом, він є інвестором, він є бізнесменом, мільярдером. Для нього слова – це просто слова. Висловити готовність – окей, ти можеш це сказати, але це нічого не означає. Тому впевнений, що Трамп більшу частину часу цієї розмови приділив корисним копалинам. І підтвердження цього ми сьогодні знайшли. Виявляється, всю суботу і неділю Україна і Сполучені Штати Америки медитували над текстом угоди. І нібито сьогодні Свириденко, це представниця влади України, полетіла в Вашингтон нібито підписати угоду про корисні копалини. І Шмигаль встиг заявити оце те, що не потрібно робити. Люди таких масштабів не повинні ходити і давати інтерв'ю, і давати анонси. Так ось, Шмигаль вже заявив, що угода буде підписана протягом доби. І тут хлоп і ні. На підльоті до Вашингтона Бессент, міністр фінансів, передає повідомлення, що ви або підписуєте все, що ми домовились, або можете розвертатись додому.
Уявляєте сором? Уявляєте скандал? Домовлялись президенти, потім робочі групи, але все одно виявляється, що хтось на рівні робочих груп намагався пропихнути щось, що вийшло поза межі домовленостей. От вдумайтесь, спочатку йдуть домовленості, Свириденко вже летить. От цікаво, а хто заплатить тепер за фейковий перельот? Ну, бо він не потрібний, цей переліт. Хто заплатить? Той, хто просунув якусь норму, яка з американцями не була погоджена? І американці просто вже по злому реагують. Ви або звиняйте. Щоправда, трішечки згодом все ж таки американці пом'якшили свою риторику і сказали, що навіть сьогодні можуть бути підписані ці документи, але якщо Україна повернеться до того, про що домовились. І отут ви поставите питання, а що таке могло злякати американців? І судова юридична газета написала, що, посилаючись, правда, на Financial Times, що нібито Україна намагалась просунути таке в угоді, що зменшує можливість американцям контролювати і робити підзвітним ті фонди, які будуть створюватися і за рахунок видобутку корисних копалин на відновлення України. От в усі схеми нам потрібно засунути якусь мутку. Без цього ну ніяк. Ніяк. Я сподіваюся, що президент України збере людей, які відповідали за ці перемовини, і зробить їм, як би так сказати, пояснювальну бесіду про те, що кожен день непідписання угод, кожен день, кожен крок, який роз'єднує сьогодні і так складні відносини Штатів і України, а насправді Трампа і Зеленського, це кроки з продовження війни. І кожен із тих, хто це робить, повинен усвідомлювати, що кожен день затримки – це життя людей. Я думаю, що президент Зеленський, якому не дуже приємні такі зустрічі, це ж не Байден, це Трамп. З ним складніше, в нього своя думка. Він на інших прийшов передвиборчих гаслах. Так як в Україні це відбувається, вибачте, в Україні точно так само. Приходять нові чиновники і попробуй домовитися з новими. Коли в них своє бачення, вони своє розкатують. Чому ми зараз дивуємося, що Трамп якось свою має думку? Так, має. І я не думаю, що Зеленському кожен раз приємно від Трампа вислуховувати дещо.
Навіть на похованні Папи Римського. І тому я думаю, що Володимир Олександрович пояснить сьогодні людям, які щось намагалися просунути, що, можливо, не варто. Бо дуже тяжко говорити з Трампом. І, напевно, не дуже приємно бути в позиції, коли ти змушений захищатися. Не думаю, що це подобається Володимиру Зеленському. Не забувайте підписуватись, Телеграм в описі каналу, тут, ставайте спонсорами каналу, поширюйте відео, коментуйте. Це дуже важливо. Ви не повинні бути аморфними, ви не повинні бути не в темі. Ви повинні бути глибокими для того, щоб усвідомлювати, що відбувається навколо нас. Бережіть себе.